Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про безпрецедентну підтримку, яку наша країна отримує від міжнародних партнерів. Це не просто слова, а реальні цифри, дії та рішення, які змінюють хід історії. Давайте розберемося, хто і як допомагає Україні, і чому ця підтримка є рекордною за всю історію. З перших днів повномасштабного вторгнення світ об'єднався навколо України. Десятки країн почали надавати нам військову, фінансову та гуманітарну допомогу. Якщо спочатку йшлося про шоломи та бронежилети, то сьогодні ми отримуємо найсучасніші системи озброєння, про які раніше могли лише мріяти. Лідером підтримки беззаперечно є Сполучені Штати Америки. Їхні внески обчислюються десятками мільярдів доларів. Це і системи протиповітряної оборони «Петріот», які захищають наше небо, і реактивні системи залпового вогню «Хімарс», що змінили ситуацію на полі бою, і танки «Абрамс», і бойові машини «Бредлі». Але допомога США – це не лише зброя. Це й пряма фінансова підтримка бюджету, яка дозволяє виплачувати пенсії та зарплати, підтримувати економіку в умовах війни. Американський народ, уряд, обидві партії в Конгресі демонструють неймовірну солідарність з Україною. Не менш важливою є роль Європейського Союзу. Вперше у своїй історії ЄС профінансував постачання летальної зброї до третьої країни. Європейський фонд миру став інструментом, через який країни-члени спільно закуповують і передають нам боєприпаси та техніку. Велика Британія однією з перших надала нам протитанкові комплекси NLAW та далекобійні ракети Storm Shadow. Німеччина, подолавши довгий шлях внутрішніх дискусій, стала одним із ключових постачальників військової техніки, включаючи танки «Леопард» та системи ППО «Айріс-Т». Франція надає нам самохідні артилерійські установки «Сезар», які чудово зарекомендували себе на фронті. Окремо варто відзначити країни Балтії та Східної Європи: Польща, Литва, Латвія, Естонія, Чехія, Словаччина – ці народи, які на власному досвіді знають, що таке російська агресія, віддають нам ледь не останнє. Вони не просто допомагають, вони є нашими головними адвокатами на міжнародній арені, просуваючи санкції проти агресора та підтримуючи наш шлях до ЄС і НАТО. Польща стала величезним логістичним хабом для допомоги і прихистком для мільйонів українців. Давайте не забувати про скандинавські країни.
Норвегія, Данія, Швеція, Фінляндія – їхні внески в оборону України є колосальними. Вони передають нам артилерію, системи ППО, боєприпаси, а також долучилися до авіаційної коаліції, яка передбачає навчання наших пілотів та майбутню передачу літаків F-16. Це справді історичний крок, який значно посилить наші повітряні сили. Канада, Австралія, Японія, Південна Корея географічно далекі, але такі близькі нам по духу країни також роблять величезний внесок. Вони запроваджують жорсткі санкції проти Росії, надають фінансову та гуманітарну допомогу, передають нелетальне військове обладнання та техніку. Світ створив унікальний формат «Рамштайн» – контактну групу з питань оборони України, яка об'єднує понад 50 країн. Щомісячні зустрічі міністрів оборони дозволяють координувати зусилля, оперативно реагувати на потреби фронту та планувати довгострокову підтримку. Цей формат є свідченням того, що допомога Україні – це не хаотичні дії окремих держав, а скоординована стратегія цивілізованого світу. Але підтримка не обмежується лише урядами. Ми бачимо неймовірну мобілізацію громадянського суспільства по всьому світу. Звичайні люди збирають кошти, відправляють гуманітарні вантажі, виходять на мітинги на нашу підтримку. Іноземні волонтери приїжджають в Україну, щоб допомагати на місцях. Світові зірки використовують свій вплив, щоб збирати гроші та поширювати правду про війну. Це створює потужний тиск на політиків і не дозволяє темі України зникнути з перших шпальт. Важливо розуміти, що підтримка України – це не благодійність. Наші партнери чітко усвідомлюють, що ми боремося не лише за свою незалежність, а й за безпеку всієї Європи, за цінності демократії та міжнародний порядок. Інвестиції в українську перемогу – це інвестиції у власну безпеку. Перемога України стане доказом того, що агресія та порушення міжнародного права не можуть бути толеровані у 21 столітті. Звісно, ми завжди хочемо більше і швидше. І це природно, адже кожна затримка з постачанням зброї вартує життів наших захисників та мирних мешканців. Але об'єктивно, дивлячись на масштаби допомоги, ми маємо визнати, такого в сучасній історії ще не було. Ніколи жодна країна не отримувала такої потужної та різносторонньої підтримки від такої великої кількості держав. Ця солідарність дає нам сили боротися далі. Вона є свідченням того, що ми на правильному боці історії. І ми безмежно вдячні кожному уряду, кожній організації та кожній людині, яка стоїть пліч-о-пліч з Україною в цей вирішальний час.
Попереду ще багато випробувань, але з такою підтримкою ми точно переможемо. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі найважливіших подій. Слава Україні!